Як розпізнати самостійно, що є патологія молочних залоз? Треба навчитись їх пальпувати. По-перше, ви маєте стати до великого дзеркала, підняти руки догори за голову і подивитись, чи є симетричні ваші молочні залози, ареоли не змінені, чи соски не западають, чи нема патологічних виділень з сосків, тобто якісь крові, гною або якісь шелушіння патологічного. Маєте правою рукою подивитись ліву грудь і навпаки, лівою рукою праву. Якщо ви почнете доторкатись часто до молочних залоз своїх, ну, наприклад, під час купання, ви вже будете відчувати, яка тканина ваша залозиста, вашої молочної залози. І вам потім буде легко порівняти, чи є якісь ущільнення в тій молочній залозі, чи ні, немає. Метод самоспостереження виявляє до 70% патології молочних залоз. Тобто не має бути виділень сосків, не має бути ніяких ущільнень і якихось, ну, неприємних відчуттів.